Вітаю тебе на платформі Hire 1. Ми платформа для незалежних рекрутерів та хедхантерів. Хочу розказати тобі про наступні кроки після того, як ти заповнив нашу контактну форму. На протязі наступної години ти отримуєш доступ до самої платформи, де зможеш побачити доступні вакансії, компенсації, описи і відповідного менеджера, з яким можна оговорити всі питання. Це буде перший крок. Наступним кроком я рекомендую тобі підписатися на наші щотижневі вебінари. Перший вебінар, він присвячений загальному про платформу, про те, як заробляти разом з нами гроші і про рекрутинг. Другий щотижневий вебінар присвячений новим вакансіям, пріоритетам і іншим питанням, які пов'язані з щоденною роботою на нашій платформі. В той самий час, якщо ти хочеш дізнатись більше, будь ласка, використовуй лінк внизу для доступу до нашої бази знань, де ти зможеш побачити матеріали, які пов'язані з рекрутингом, і там навіть є покрокова інструкція щодо того, де шукати потенційних кандидатів, як їх шукати і що з ними робити. В той самий час рекомендую підписатись на наші соціальні мережі, на нашу сторінку в Телеграмі, в Інстаграмі і в LinkedIn. Посилання внизу цього відео. Якщо в тебе є додаткові питання, внизу цього відео можеш знайти посилання на календар, де можна зробити дзвінок з менеджером по рекрутингу і з ним один на один обсудити, обговорити всі питання, пов'язані з нашою платформою. Дякую за зацікавленість в Hire 1. Hire 1 – хедхантинг на твоїх умовах.